Надали допомогу, зв'язалися з координаторами, які знаходяться на території лікарні. От. І передали їх до лікарів.
Я бачив там дуже багато крові. На якому стані були поранені?
Поранені. Ну, ті, що саме я бачив, то поранені середнього ступеню тяжкості. Лікар, посічені рани шиї, голови, склом. Пацієнта аналогічно, медсестра аналогічно.
В якому стані це лінійна структура?
То я думаю, ви побачите самі.
Як ви гадаєте, чому сюди ракета?
Росіяни дебіли, якщо так м'яко сказати можна. Що ж ні?
Дякую.
Це росіяни. Логіки не потрібно в цьому шукати абсолютно. Я приймав п'ятиповерховій будівлі. Пацієнти, слава Богу, знаходились на момент тривоги в коридорі, ті, які захотіли, спустилися до укриття. І ми разом з завідувачкою відділення були в ординаторській на цей момент. Був прильот, ми встигли впасти, заховались під стіл. І потім вибігли, одразу вивели всіх пацієнтів. Зрозуміло, що пацієнтів у відділенні більше немає, і вже потім почали дбати про інших.
Кто отгулял? Я добровольно шел в АТО, прям
Какого подъезда? Какого подъезда?